З початку повномасштабного вторгнення, знаходячись у Кракові, вона активно долучається до благодійних заходів на підтримку цілісності та суверенітету України. За її ініціативи до Кракова приїздили гурти «Козак Систем», «Моторролла», Петро Чорний та багато інших. Про підтримку України в Польщі поговоримо сьогодні на дивані. В гостях громадська діячка Лариса Іваніна. Вітаю вас, радий бачити, можна до вас підійти, вас трішечки обійняти, тому що для мене це ну, така нагода поспілкуватися просто фантастично та феноменальна.
Взаємно, так, звичайно. Приємно. Так само щиро дякую за запрошення.
Запрошую вас.
Є що розказати.
Ой, дякую, дякую, дякую. Є у нас попереду майже двадцять хвилин спілкування, але на початку є у нас певна традиція про вас показати нашим глядачам невелике прев'ю. Давайте подивимось.
З задоволенням.
З задоволенням, шановні глядачі, увага на екран.
Лариса Іваніна, криворожанка, випускниця Національної музичної академії України імені Чайковського, лауреатка міжнародних конкурсів. Викладає музику в Новохутському центрі культури, місті Краків, Польща. Учасниця акцій протесту проти війни «Протест НАТО Close the Sky Краков», волонтерка.
Фактично є про що поспілкуватися, тому що ви і волонтерка, ви лауреат міжнародних конкурсів, ви викладач музики. І скажіть мені, будь ласка, як від музики ви перейшли до ось таких саме громадських, на мій погляд, дуже важливих ініціатив в Польщі, в Кракові у цілому?
Ну, чесно сказати, я навіть ніколи не думала, що я долучусь до організації, буду стояти на протесті біля пам'ятки Міцкевича і закликати людей, небайдужих, так, небайдужий світ, скажімо так, до підтримки України. І це все з початку повномасштабного вторгнення почалось. І як кожен українець, я не можу окремо стояти. Як і кожен українець, я, знаходячись у безпеці, я просто вважаю за необхідне допомагати чим можу. А саме тримати інформаційний фронт, бо, на жаль, по всьому світу йдеться брудна інформаційна війна. Збирати кошти для наших воїнів, усіляко підтримуючи, запрошуючи наших артистів, Дякую їм за те, що вони приїздили до нас і ще будуть приїздити. І разом ми намагаємось наблизити перемогу.
Це дуже важлива ініціатива, і вона, на мій погляд, неможлива без підтримки. Скажіть мені, будь ласка, де ви знаходили ту саму підтримку? Це серед українців, які знаходились в Польщі, чи, можливо, і поляки долучалися? Розкажіть про ось це, про взаємодію. Ви плюс українці, ви плюс підтримка від поляків.
Угу. Ми виїжджали з Києва, дуже, досить складно виїжджали, і коли потрапили в Польщу, нас взяла до себе родина. Родина Самик. Я за це їм дуже вдячна, вони нас дуже підтримали. А саме родина Самик влаштувала мене на працю до Новохуцького центру культури, де я працюю. Це головне Д К Кракова, де приїжджали наші такі виконавці, як ансамбль Вірського, капела бандуристів з Києва. А це моя одна діяльність, ось музична. Інша діяльність, коли ми з друзями-поляками пішли в центр, мені дуже хотілося показати доньці Вавель. Вони нас повели, я побачила в центрі протест. І ну, таке відчуття зразу на, на, накатило, що наші. Я почала кричати, я з України, я з Києва приїхала. Вони сказали, приєднайтесь до нас, приєднуйтесь. І ось з того моменту я почала ходити на протести. Ми був рік з донькою ходили два рази в день, це о дванадцятій нуль нуль та о дев'ятнадцятій тридцять. Збирались біля пам'ятника Міцкевича, йшли до консульств різних країн впливових, просили замкнути небо над Україною або надати достатньо зброї, аби захистити наш народ від ракет, від нечисті. Ну, така справа.
Знову ж таки, скажіть, будь ласка, яка була реакція на ваші протести, до яких консульств ви ходили? Я чув цю історію, що біля консульства країни, про яку не можна сьогодні казати, ви також були. Скажіть, будь ласка, як на все це реагували ці консульства та взагалі в цілому ті, хто знаходився поруч з вами?
Консульства С Ш А, наприклад, вони вивісили не прапор, але вивісили вишиванку і слава Україні. За це їм дуже велика подяка. А я не скажу, що є якась реакція, але те, що ми робимо, це дало можливість зібрати велику суму. У нас є звіт, ми його виставляємо біля пам'ятки Міцкевича. Ми зібрали велику суму грошей, і цю суму ми направили на потреби воїнів. До нас звертаються наші рідні, наші друзі, наші колеги. І ми намагаємось купити необхідне. Я пам'ятаю, дуже раділи дрону, який ми купили за двадцять шість тисяч злотих.
То ми дуже раділи, що ми назбирали цю суму. Так само так, приєднались до нас наші мої друзі. Я дуже радію цьому, бо ми навчалися разом. От з Козак Систем, наприклад, з хлопцями ми навчалися разом. І коли вони приїхали, це якесь свято було. А вони дуже згуртували українців, і не тільки українців. Приходили поляки, з нами білоруси, до речі, на протесті. Я трохи повернусь. З нами стоять поляки. Дуже велика подяка за це. Білоруси, які потерпають від режиму Лукашенка. Білоруси дуже підтримують наш протест. А з нами стоять люди з різних країн. І дійсно підтримка дуже колосальна.
Зрозумів. А ось ці гурти, знову ж таки, ви їх запрошуєте, погоджуються вони, активно підтримують, чи потрібно когось вмовляти?
Угу.
Розкажіть мені про ось ці процеси, скажімо так, за лаштунком виступів.
Так, з задоволенням. Ну, саме Козак Систем, хоч ми і друзі, але вони їхали самі. Я тільки допомогла через Славу Фролову домовитись за кав'ярню «Ніч», наприклад, вони там виступали. Ось вони ще на протест прийшли до нас, то вони, в принципі, самі а, планували поїзд, подорож. А гурт «Мотор'ролла», чесно кажучи, то я. Тобто мені дуже захотілося, щоб вони при-, приїхали після Козак Систем, бо я побачила, ну, велику кількість людей, ну, аби так точно не скажу, да? Ну, десь п'ять-шість тисяч людей було біля пам'ятника Міцкевича. І люди згуртовані були, вони хоч допомагали дуже сильно фінансово. І це дало свої результати, бо Козак Систем привезли багато з собою дронів з подорожі. А, і мені вдалося вмовити Петра Чорного, він до нас приїхав, а, гурт «Мотор'ролла», оперна співачка Олена Гребенюк з Києва. І я дуже цьому раділа, бо я побачила своїх друзів, я скучила за ними, і вони підірвали Краков. А, Краков.
Ну, в гарному сенсі слова.
Так, в гарному сенсі, так, так, так.
<laughs>
Я маю на увазі, то есть, що «Мотор'ролла», що Козак Систем, вони драйвові, вони сучасні, вони е, що одного гурту, що другого, е, проникливий текст, прониклива музика. І це все торкається душі. Е, Олена Гребенюк, вона неймовірна співачка, вона має шикарний голос, і вона артистична, і публіка її дуже любить в Кракові. Петро Чорний харизматичний, тобто, ну, ну, всі виконавці, вони настільки об'єднали українців, і люди йшли з задоволенням. І я як намагалася розповсюдити з протестом, рекламу робили нашим виконавцям, і ми розповсюджувались по всіх групах Польщі. І дійсно прийшло дуже багато людей, тобто не одна тисяча, скажімо так.
Бачив інтерв'ю, навіть не просто одне інтерв'ю, а серію інтерв'ю, деякі навіть там платні були, умовно, я вам про це казав, що можна подивитись там тільки вісім відсотків від цього тексту, а потім за підпискою від саме польських ЗМІ. Скажіть, будь ласка, що саме цікавило, які питання, можливо, якісь виклики вони перед собою ставили, коли до вас зверталися щодо протестів та взагалі того, що відбувається? Їм було цікаво взагалі, як влаштований протест і навіщо це все організовано? Чи саме ви, як ініціаторка, як людина, яка надихає на ось такі протести та дії?
На початку вони прийшли до мене в ен це ка. Перший мій робочий день в ен це ка був а, з двома телебаченнями міста Краків. Тобто ен це ка робить себе так само собі рекламу, і вони запросили телебачення. А на початку були одні ті, ті самі питання, як я виїжджала з України, що відбувається в Україні, як я потрапила в ен це ка. Тобто одні й ті самі питання. Далі приходила Радіо Краків, приходила Моніка Уанська, це тепер моя подруга і моя друга родина. Вона з мамою, кожен раз вони хвилюються, пишуть до мене, знаючи, що я перебуваю зараз у Кривому Розі. Я, на жаль, приїхала на річницю тата, не стала мого татка, і це основа, основна причина мого перебування в Кривому Розі. Але вони побачили мій пост за приліт по Кривому Розі нещодавно. І вони дуже-дуже співчувають, і, до речі, вони допомагають і статтями, і грошима. Тобто вони підходять на протест, вони донатять для зе ес у. Я за це їм дуже вдячна. Зараз питання різні. Тобто і про діяльність мою в ен це ка, наприклад, і про діяльність на протесті. Бо я наважилась співати біля консульства ворога на першу річницю.
Я вам казав якраз про це ж, ну, став питання.
Так, так, так. На першу річницю. Я три рази співала «Ой у лузі», надірвала голос, бо перекричати таку кількість людей неможливо, бо і поляки, і білоруси, і іноземці різні приєднались до протесту і скандували «Хто не скаче, то москаль». І коли, <laughs> так, і коли вони кричали це все, мені надали мікрофон біля консульства Раші, і інакше не можу сказати, біля консульства ворога. І я почала співати «Ілузії». Біля мене вистроїлись з правої сторони десять воїнів і з лівої. Тобто трохи моторошно було, але така кількість підтримки була, що з'явилась впевненість, що ну, не буде ніякого там теракту і так далі. І коли на другому куплеті почули мене люди, почали співати разом зі мною, то, чесно кажучи, мурахи по шкірі пішли. Тобто настільки така енергетика міцна, настільки підтримка України була, це не передати словами.
А ще...
Давай, давайте продовжуйте, будь ласка.
Так, так, так. Ще хочу, хотіла заакцентувати, якщо можна, наші друзі, гурт «Ашваганха», вони зняли з нами кліп. Я дуже вдячна їм, вони поставили мене на обкладинку, і я була одна з героїнь цього кліпу. А, вони звернулись до нас зі своїм кліпом про війну. Називається «Холодний світ». В цьому кліпі є дівчинки, дві дівчинки-сестрички, Юля і Інна Сідорішини. Ці дівчинки так само вони взяли організаторські такі на себе ролі. Їх тато – герой України, він загинув в Бахмуті, на жаль. І дівчинки усіляко намагаються так само підтримувати протест, так само організовують якісь події. І ми так само стали як якась родина одна. Тобто ми гуртуємось, з нами, ще раз повторюсь, і поляки, і білоруси, і як, коли якесь свято, ми разом там йдемо на свято. Як коли горе, ми разом його переживаємо. Бо нещодавно у хлопця, який з початку повномасштабного вторгнення очолив ці протести, Андрій Феченко, у нього загинув брат на війні. То ми разом переживаємо цю подію, бо ну, кожна трагедія проходить через нас.
Розумію. Хочу ще поставити питання про Кривий Ріг.
Так.
Тому що ви, певний, що, що багато часу провели в Польщі, в Кракові. Зараз недовго, за доволі сумною причиною, ви потрапили до Кривого Рогу. Як вам атмосфера в нашому місті? Скажіть мені, будь ласка, що ви відчуваєте, що ви переживаєте, знаходячись тут?
Різні емоції. Різні. Ну, по-перше, я дуже вдячна полякам за підтримку, за допомогу, гуманітарну, моральну допомогу, речами. Але все ж таки рідне повітря, рідна природа, це все настільки ось рідне і не надих, не надихатись, скажімо так. І єдине, що я побачила, діти дуже подорослішали, а люди постарішали. В очах сум, в очах надія на перемогу, і в той самий час така фатальність від того, що гинуть рідні, гинуть друзі. І, ну, це я побачила. Так само і я це переживаю, хоч я на відстані, у безпеці, але у мене є телеграм-канали, і я кожної хвилини я слідкую, у мене зривається постійно і на протесті, і скрізь увага, там, пройдіть в укриття. І поляки це все чують, і вони бачать, що я цим живу, що нам не байдуже.
Ну, слухайте, ну, здається мені, що це найгірше, що може статися з взагалі будь-якій країні з людьми, з мешканцями, з громадянами, це коли стане байдуже на те, що відбувається навкруги.
Так.
Я хочу зупинитися ще більш детально, тому що нещодавно натрапив на одну дуже цікаву афішу концерту Петра Чорного, який відбудеться дуже скоро. Ви щось про це знали, знаєте?
Так, звичайно, звичайно.
Можете щось розкажете мені особисто, більш детально нашим глядачам?
З задоволенням я розкажу, і мені Петро дозволив запросити на концерт свій. Так, ми зідзвонюємось з Петром, з його директоркою Альбіною. Концерт відбудеться двадцять першого червня. Це Палац культури Тернівський о сімнадцятій годині. Запрошуємо всіх. Петро драйвовий співак, він буде співати разом з військовим оркестром, і там буде на що подивитись.
І що послухати.
І що послухати, так?
Слухайте, у нас на каналі кажуть, що краще один раз побачити, ніж декілька разів почути.
Так, саме так.
Тому є пропозиція зараз до наших режисерів. У нас є там невеликий коротенький ролик. Давайте ми його покажемо. Ми можемо це зробити, тим самим і підтримати Ларису, і її друга Петра Чорного. Тож, шановні глядачі, увага на екран. Я маю надію на те, що всі, хто саме зараз побачив наш ефір, побачив цей анонс концерту, обов'язково будуть присутніми. А у нас залишилося дві хвилинки, і хотів запитати ще, можливо, про якихось артистів, які чи приїдуть до Польщі, чи вже приїжджали, від яких ви особисто, можливо, в захваті, і які вас особисто надихнули.
Угу. А, ну, я спочатку повернусь до Кривого Рогу.
Так?
Щас, зараз приїжджає мій друг Петро Чорний, і ведуться перемовини за неймовірну, шалену оперну співачку приму опери Києва Олену Гребенюк. А вона може приїхати з різноманітною програмою, і це буде незабутньо. Так само драйвові і харизматичні – це гурт «Мотор'ролла». Вони покажуть такий клас, що це буде теж саме незабутньо, неймовірно. І чекаю на гурт «Козак Систем», так само у Кривому Розі. Є ще гурт «Дніпро», це фольк і етнофольк.
Музика, так.
Оце мені дуже цікаво.
І коли хлопці приїдуть з цимбалами, з трембітами, з скрипкою, це буде мурахи по шкірі, <laughs> інакше не скажу.
У мене, у мене вже мурахи по шкірі від вас, від нашого ефіру, від ваших оцих всіх coming soon, що дуже скоро відбудеться.
Я чекаю цього, так.
Ідіть до мене. Чи я не знаю, все ми зробили чи ні?
Дякую вам.
Ви щось хотіли?
Є ще маленький момент такий. Я би хотіла звернутися до поляків. Буде розігрувати сукня на аукціоні моєї улюбленої дизайнерки Голди Віноградської. Вона надала свою сукню для аукціону, і це буде на День Незалежності України в Кракові. Під час презентації книги Інеси Доленик і її чоловіка Володимира Стецюка. Так.
Дякую вам. Маю надію на те, що навіть і до Польщі, до Кракова дійде ця інформація. Скажу вам слава Україні!
Героям слава!
Туди подивіться та кажіть всім бувайте!
Бувайте!